Друзі, вітаємо вас на каналі 7sorok. І року не минуло, як ми додали, розширили нашу сонячну електростанцію. От докупив іще два гібридних інвертора. Одна вісімка простояла майже рік. Проблем з нею взагалі ніяких не було, тому я дуже задоволений. Три фази є. Заявка подана от через тиждень на зелений тариф, ДТЕКовці прийдуть. І от така от у нас махіна вийшла. У нас система, отже, виходить, що у нас три гібридних інвертора SUNSYNK, аналог Deye, тільки це для ринку Євросоюзу. Рік попрацював, взагалі ніяких нарікань немає, дуже задоволений. Панелі у нас три поля на даху і от 4 по 5 кВт пробіжки, тобто 20 кВт загалом батарея вийшла. От у нас Олексій, тут, походу, ще куча щитків якихось. Ну, Льоша, прокоментуй, що це за щитки.
Це у нас захист поля. Це у нас перемикачі водорезерву, тобто або ми через інвертори працюємо, або напряму. І плюс,
Це, да, це на випадок аварії, да, якщо там щось, чи інвертору все.
да, щоб в будь-якому випадку було світло, перемкнули в інше положення, у нас світло є в будинку. І у нас три автомата — це вхід, і три автомата — це вихід інверторів. Все.
От, да, минулого разу, до речі, такої штуки не було, це як от на генератори, це все ВТшки перемикачі. Дуже зручно. Або з інвертором треба щось зробити, або, ну, тобто, перемикнули і далі працюємо.
Це у нас інший щит, це у нас для заживлення інверторів від акумуляторів. Стоїть три автомати, у нас шини є. Тобто ми 4 акумулятора об'єднали для збільшення потужності. І на кожний інвертор у нас свій автомат.
200 ампер, да, по-моєму?
Да, 200 ампер.
І ці автомати йдуть DC-шні, це низьковольтові.
Так. Постійно струму.
От як у нас все гарно. Тобто у нас виходить, що ми розкидали навантаження на кожен плече болить. От у мене, ну, тут от цей споживає 1,6 кВт, зараз заряджається на 1,48 кВт, чи скільки там, вже 550 Вт. Цей своїм життям живе, він навпаки, якщо цей працює з мінусом, він заряджає нашу батарейку цю на 20 кВт. Вони всі автономні, свої навантаження, але батарея у них спільна. Тобто це, по суті, трьохфазний такий гібридний інвертор. То цей, наприклад, от уже він бере 1,75 кВт із батареї, бо у нього інше споживання, у нього тут нагрузка 2 кВт. І от Третій. Теж у нього тут погано видно, але у нього навантаження 47 і він з батареї бере, о, да, супер, 1,93. Коротше, от з батареї 1,9 кВт.
В трьохфазній системі він, виходить, головний. Перший інвертор, він головний.
Оцей, да, що у нас перший стоїть. Тут ті два.
Підпорядковується йому.
Да. Налаштування вийшло, в принципі, другий раз набагато все швидше. Ну, цей раз ми досвіду не мали. Це, напевно, вперше от в Україні, бо ніхто, кого питали, ніхто раніше не підключав. Трьохфазні, отак, три вісімки, щоб три однофазники робив трьохфазну мережу. От, тому, в принципі, звертайтеся, все зробимо під ключ, організуємо по SUNSYNK так точно. Та й по Deye це та сама Deye, тільки назва інша, менюшки дуже схожі, гарантія та сама. Ну, я ж кажу, у мене вже рік користування, я вже дуже задоволений. Так що будуть питання, задавайте, звертайтеся, будемо раді вам підібрати обладнання. Підключимо під ключ, працюємо по всім програмам державним там можливим. І все зробимо під ключ, маємо вже достатньо досвіду. Будуть питання, звертайтеся, замовляйте. Дякуємо вам за увагу.